Мову.
Давайте сначала.
Ну,
Вітаю вас на самопідготовці.
может, математику.
Так.
І у нас з вами такий план. Спочатку ми зробимо українську мову, а потім зробимо математику.
Анна Олексіївна, а можна сказати?
Так, говори.
Мені почти тут закінчився лісточок, так що можна?
Добре, от якраз на домашню роботу тобі і вистачить. Так, домашня робота, вправа 8. Прочитайте, будь ласка, що нам потрібно зробити. Підручник у вас під руками.
Добре.
Так. Так. Що ми маємо з вами зробити?
А мне свет отключили.
Пиши речення, підкресли спільнокореневі слова, встав різні форми слова. Хотини у поданні сполучення і запиши позначені закінчення.
Один. Угу. Так. Дякую, Веронічка. Спиши речення, підкресли спільнокореневі слова. Встав різні форми слова хотин у подані словосполучення слів і запиши. Познач закінчення. Так, починаємо з першої частинки. Спиши речення, підкресли спільнокореневі слова. Ось вони наші речення. Його нам потрібно списати. Робимо так. Сьогодні 18 листопада. Ми робимо домашню роботу, вправу 8.
Напишем. Так, починаємо тут.
Так. Працюємо. Працюємо. Вправа 8. У цій вправі маємо першу частинку. Списуємо речення. Хотинський замок
А я вже все записав, Ганна Олексіївна.
Зараз, Кірюшечка. Хотинський замок розташований у місті Хотин. Ось це речення ми з вами списуємо з нового рядка з великої букви. Що Кірюша хотів спитати?
А на якій сторінці? Анна Олексіївна.
Не пам'ятаю.
Хотинка за
Зараз гляну.
50.
50-та?
Так.
Ні. Да, 50.
50-та, так, дякую, дітки. Так. Хотинський замок розташований.
Катя, у мене все зависло, я немного
Щоб я...
Я просто, Анна Алексеевна, я просто вас перевіряю, сразу же смотрю, щоб помилки.
Угу. Дякую, дякую. Правильно. Все правильно, так і треба.
Один, два.
Так. Коли спишете речення, підніміть, будь ласка, очі, щоб я зрозуміла, що можна рушати до наступного завдання. Так.
Я вже записав, пане Олексіївна.
Кирюшка, називай спільнокореневі слова.
Хотинський, хотин.
Правильно, це спільнокореневі слова, у них спільний корінь. Так, після того, як
Чекайте, ви у мене зависли, я не чула, що робити.
ми з вами списали речення, а тепер підкреслимо спільнокореневі слова.
Слова.
Ви згодні з Кірюшею, що це слова Хотинський і Хотин?
Так.
Так, який у них спільний корінь?
І хотин.
І тут, і тут. Хотин, хотин. Так, підкреслюємо спільнокореневі
Один. Один.
Хотин.
слова.
Хотин.
Угу.
Решта.
Хотин корень.
Так, так, правильно. Це спільнокореневі слова.
Анна Алексеевна, подождите.
Чекаю, чекаю.
Все підкреслила.
Так. Першу частину ми виконали. Тепер друга частина. Нам у словосполучення потрібно вставити слово хотин і змінити його форму так, щоб словосполучення стали правильними. Відвідали
Відвідав хотин.
Відвідали
хотин, побували в
Хотин. В хотині.
Хотині.
ні хотині повернулися з
ні, повернулися з
Хотина.
Хотина. Не.
хотину.
На.
Ну.
ну
Відвідали хотин, побували в хотині, повернулися з хотин.
тин тині повернулися з
Хотин.
Так, так.
Пошукайте.
Усно ми вставили, тепер будемо писати.
Анна Алексеевна, больше у меня нигде не поместится.
Угу.
Від, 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 від.
Відвідали.
коли
А куди мені писати вообще?
Зачекайте.
Візьми новий зошит або на обкладинку запиши, або листочок, якщо є під рукою.
Н,
Здесь, да? На вклад.
Так, о, так.
Від,
Ну, давайте тогда на обкладинку.
Так.
по, по, б,
Віддавали хотин.
Відвідали.
ва,
Відвідали хотин.
б, ва.
Ага. Як далі? Продиктуйте, будь ласка, бо я не маю підручника.
Відвідали хотин.
Побували.
Побували в хотині.
Побували в хо,
Повернувся з хотина.
Ага, побували в.
В
Хотині.
т,
Хотині.
Хотині.
Так.
по,
А останнє?
по, по, в, в,
Повернувся з
Повернулися з Хотину.
н, л, л,
Дякую. Повернулися з
з,
Хотин.
хо, хо, і, і, н.
Так. Так. Нам треба вставити.
Анна Олексіївна,
Так, Ігорьок.
З, хо, ти,
а це з нового рядка писати?
Так. Ми з вами вставили слова, але нам ще потрібно закінчення позначити у словах, які ми вставили.
Хотин. Хотина.
Так. Яке закінчення у слові хотин?
Побували. Побували.
з, хо, т,
Луся.
Віддали хотин?
хо.
Так. Яке закінчення у слові хотин?
Н, Н.
Ні.
Ну.
Тин, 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 тин.
Ні.
Ну.
Ні.
В нього немає закінчення.
І, И,
Ви ж самі говорили, що тут корінь хотин. Значить, це все корінь.
Хот.
А яке тут закінчення?
тин.
Н.
И, Н, Н, Н.
Тину.
Ні. Слово хотин – це корінь.
Хотину.
И, хотин.
Дивіться, давайте так, почнемо з другого слова. Хотині. Яке закінчення?
І.
І отут ви його добре бачите, так? Бо воно з'явилося. А отут
А, я поняв, в хотині нема закінчення.
воно є, але воно яке? Ну, ну,
Не в
від слова нуль.
Д.
Нульове. Дякую.
Нульове.
Дякую. У слові хотин закінчення є, але воно нульове. Коли ми змінюємо це слово, починаємо його змінювати, то бачимо, як змінюється закінчення. Хотин і. А отут яке закінчення? Хотин.
Хотину.
Ну, у, у, у.
Ну, У.
Ми бачимо, що хотин корінь так і залишається, але у нас з'являється закінчення, яке змінюється. Хотин – нульове закінчення, хотині – закінчення і хотину. Подивіться, коли ми просто змінюємо одне й те саме слово, це називається форма слова. Якщо ж корінь однаковий, але є інші частини, то це спільнокореневі слова.
Повернувся.
Обов'язково виконайте інтерактивні вправи у підручнику, потренуйтеся, не у підручнику, а у журналі, потренуйтеся розрізняти спільнокореневі слова і форму слова.
А я цю вправу вже зробив.
Молодці.
Паянес теж.
Легко було?
Так, і Матіфік.
Хотин.
І Матіфік вже зробив?
Хотин.
Ні, Матіфік мені там одне задання не було понятно с этим, с пиратом.
З глечиками?
Нет, с этим. Ну, короче, я, ну, с пиратом.
Бан.
З піратом. Там, де кільця треба брати? Так, ладно, добре, ми в кінці у самопідготовки тоді відкриємо Матіфік, але спочатку зробимо письмові завдання.
Все, я написав, пана Олексій.
Так, хто зробив українську мову? Помашіть мені ручкою. Так, бачу, бачу. Мілан та Маргаритка, ви з нами? Зробили?
Я теж зробив.
Закриваю.
Подождіть, подождіть.
Все, все. Вже закрила, вже немає. Воно не зберіглося. Так.
О, ні, яка ж печаль.
Так, українська мова готова. Тепер математику робимо. Сторіночка. Ой. Сторіночка 37.
Так, три.
А, я понял, в 118 задании нужно дописати числа, да?
Так, визнач закономірність ряду чисел. Допиши кожен ряд.
Числа.
Непонятно.
24, 25, 26.
25, 26.
Як числа змінюються?
Попереднє і наступне.
Наступне, так? Як ми знаходимо наступне?
Додаємо одиниці.
Плюсуємо один.
Додаємо одиницю, додавайте одиницю і продовжуйте ряд.
Одиницю.
Між числами не забувайте пропускати одну клітинку. От написали 27, порожня клітинка. Написали 28, порожня клітинка, щоб було охайно.
Ілюш, чому ти не працюєш?
В мене влетілося до 33.
Добре, Кирюшка.
О, теперь уже нужно на 2, да, получается?
Так. Скажіть, будь ласка, а в другому ряді 48, 50,
Нужно по 2.
Плюсуємо на 2.
52.
Плюсуємо на 2.
Додаємо 2, додаємо 2.
На 2.
Так, або збільшуємо на 2.
8.
Між числами, будь ласка, пропускайте одну клітинку.
56.
Я тут в одному числі забув клітинку пропустити.
Погано.
Одну.
И я уже увидел, что впадание
Старайтеся, будь ласка, писати охайно. Кірюша, не швидко, а охайно. Добре?
Ага. А третє зменшуване тепер. Нам треба
А я третє вже роблю.
Зменшувати на скільки?
На один.
на один.
зменшування, зменшування
Я третє роблю.
1.
На 1, правильно, зменшуємо на 1.
на мінус 1.
60.
Я вже виконав це завдання.
Прекрасно. Кірюша, читай тоді вголос завдання 119, що там треба зробити.
На прогулянці було а дівчаток, а хлопчиків на 5 більше. Скільки дітей було на прогулянці? Відображи є текст задачі, схема, діаграма.
Так, на прогулянці було А дівчаток, а хлопчиків на 5 більше. Скільки дітей всього? Подивіться, будь ласка, на діаграму. У нас тут показано дівчата, хлопчики, дівчата, хлопчики, дівчата, хлопчики. Яка діаграма правильно відображає зміст? Що дівчаток було А, а хлопчиків на 5 більше. Подивіться, перша діаграма відображає цей зміст?
Ні.
Так, ні.
Ні. Тут показано, що дівчаток більше, а хлопчиків менше.
Ні.
А у нас умова не така. У нас хлопчиків на 5 більше.
5 разів.
Так, тобто перша схема нам не підходить діаграма. Чи підходить нам друга?
Так.
Дівчаток А, а хлопчиків на 5 більше. Підходить друга?
Так.
Але дивіться, і третя така сама. В чому ж відмінність? Тут немає дужечки, а тут є дужечка. Нас запитують,
Це ж
Скільки?
скільки у дівчат і хлопчиків разом?
Так, так. Так, нас же в задачі якраз запитують, скільки їх разом. Отже, із двох схем Б і В, яка саме нам підходить? Б
В.
Б.
чи В?
Б.
В, адже нам ще потрібно не тільки знайти, скільки їх, а скільки їх разом. Значить, нам підходить схема В.
Раз.
Ось тут ми пишемо, що нам підходить схема
В.
В.
В. Ось тут ми пишемо В нам підходить. Ось ця відображає діаграма зміст задачі. Ну і тепер давайте,
А як? Нужно вот так вот обвести?
ні, не обвести, букву В написати, що нам підходить схема В. Ну і давайте тепер складемо вираз для розв'язання задачі. Скільки дівчаток?
Скільки дівчаток? Ми не знаємо.
Чого? Знаємо. Тільки тут не число, а змінна.
Знаємо. А змінна на
А.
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 Так, отже, дівчаток А. А хлопчиків на 5 більше. Що значить на 5 більше?
Ну, плюс 10 плюс 5.
Додавання. Додавання.
Додавання. Значить, додати 5. Значить, ту кількість дівчат, яка у нас є, треба додати 5. Так? Так, малята, чи ні?
Так.
Так.
Дівчаток А, а хлопчиків плюс 5. А плюс 5.
Мгм, треба так зробити.
Так, як нам знайти, скільки всього дітей?
Додати.
Скільки всього дітей?
Треба додати.
А
Треба додати. Наша задача відрізняється тим, що в неї замість числа у нас є змінна А, але вираз ми складаємо так само, що ми А дівчаток
Так ми ж не знаємо, скільки всього дівчат.
додаємо. Ну і що? Ми складаємо буквений вираз для розв'язання задачі.
Плюс 5.
У нас є А дівчаток, а хлопчиків А плюс
5.
5.
5. І щоб знайти, скільки разом хлопчиків і дівчаток, треба їх кількість що зробити?
Помножити?
Чого це? Разом хлопчики і дівчатка.
Додати.
Додати. Так.
Ганна Олексіївна, а я
Так, Полінко.
А плюс А і плюс 5.
написала А плюс 5 в дужках первыми.
Ну, то я теж.
Тобто ти спочатку поставила кількість хлопчиків, а потім кількість дівчаток.
Так.
Ну, можна ж доданки міняти місцями?
Так.
Так.
Можна. Значить, це не помилка.
Ганна Олексіївна, як ми додамо дівчата до хлопців, якщо ми не знаємо, скільки дівчат?
Так. Знаємо, у нас А дівчат.
Ну, а дівчат це 100.
Це просто задача, яка має не числове вираження, а буквене.
Не знаю, сколько девчат.
А
А, це скільки?
Ось наше розв'язання. Ми склали вираз. Якби у нас було число, ми б працювали з числом. А оскільки у нас змінна, то ми склали вираз зі змінною. Тож, щоб знайти, скільки дівчат, потрібно А плюс А плюс 5. Ось і все.
А, так.
Так.
Все мы сделали.
Так.
О, последнее задание осталось.
Що там було у нас
Так, це наш вираз.
І наша відповідь.
Угу. Можна гортати?
Так.
Угу.
Так.
Так.
Ну, гортай, не гортається. Та що?
А ні.
Листай.
О, вот так вот.
Не хочу гортати. Та ну.
Ну, знаешь, вот так вот.
Так, читайте задачку.
На підлозі кімнаті була і на
Ось на 5 4 ми лежить,
4 лежить
Які його
Якої його
який його розмір?
які його розміри?
Так. На підлозі кімнати 5 метрів на 4 метри лежить килим. Які його розміри? Шукати розміри будемо, користуючись ось цією схемою. Скажіть, будь ласка, яка довжина кімнати?
5 метрів.
5 сантиметрів.
5 метрів.
Метр.
5 метрів.
А килим лежить так, що від до стін не вистачає по одному метру. Тобто, ось тут немає одного метра і ось тут немає одного метра.
Так.
А разом ця довжина 5.
І
Скажіть, будь ласка, яка ж довжина килима?
7. 7 метрів.
5.
Ні, 5 – це кімната, але ось тут у нас метр не вистачає, тут метр не
7 метрів. 7 метрів.
9.
вистачає. Скільки, Кирило?
7 метрів.
Тобто килим виходить за межі кімнати?
Ні.
Ні, 7 метрів. 7 метрів.
Ні.
7 метрів. Так килим тоді буде більше кімнати. Які ж 7 метрів?
3 метри.
Дивіться. А як ти дізнався, що 3 метри?
Тому що там по одному метру.
Так, по одному метру не вистачає. Всього довжина 5, але оцей метр відняти і оцей метр відняти. Яка тут залишається довжина?
3 метри.
Тоже 3.
3 метри. Так? Отже, щоб знайти довжину, нам треба від довжини кімнати відняти ось цей метр і ось цей метр.
Так. І ось цей.
Давайте запишемо, як ми шукаємо довжину. Ми з вами від 5 метрів, які у нас є вся кімната, Віднімаємо ось цей метр, який не вистачає до стіни, і ось цей метр, якого не вистачає до стіни.
Один, один, по одному.
Тобто віднімаємо один і віднімаємо ще один від цієї стіни і від цієї стіни. Яка довжина килима?
3.
3.
Чогось не вистачає.
3 метри.
3 метри.
3 метри.
Так. Так само будемо шукати і ширину. Дивіться, вся ширина кімнати 4 метри. Але до цієї стіни, зараз я витру зайве, щоб вас не плутати. Отак витру зайве і дивіться на схемку. У нас є 4 метри вся.
Не хватає 2 метри.
Так, не вистачає від цього боку 2 і від цього боку.
2 метри, 2 метри було. 2 метри.
2 метри, так? Не вистачає тут метр і тут метр.
Один 2 метри.
Так, давайте запишемо 2, Кирюша, 2.
Він 2 метри.
А як мені це записати? Вся кімната скільки?
4, 4 мінус 1 і мінус 1.
Правильно, нам треба від всієї ширини відняти мінус 1 і мінус 1, ті, які у нас від зовнішньої стіни і від внутрішньої стіни.
4.
2
И получается у нас 2.
метри. 2 метри.
2 метри. Це що ми знайшли?
Він 2 метри.
Ширина.
Це ширина килима.
Ну і ширина.
Так. Так, який розмір килима?
2 сантиметрів.
Та які ж сантиметри?
5 сантиметрів.
Да, ну, 2 метрів, 2 метрів. Ой, перепутав, 2 метрів.
Та це ви говорите тільки про ширину.
5
А 3 метри довжина,
метрів.
І 3.
ширина
Так, дивіться, щоб сказати про довжину килима, Кірюш, послухай, будь ласка.
5 метрів. 5 метрів.
Це кімната 5 на 4. Подивіться, як кімнату записано. 5 метрів на 4 метри. Коли говорять про розмір якогось приміщення, ось так записують 5 метрів і говорять на 4 метри. Так само ми зараз з вами запишемо і розмір килима. У нас є 3 метри і 2 метри.
3 і 2 метри.
Так само, як і про кімнату запишемо.
О, я понял. Нужно додати.
3 на 2.
3 на 2. Дякую, Веронічко. Ми запишемо так само, як і про кімнату. 3 на 2. Так, мені потрібна
Дорівнює 6.
знак хрест. Так, на що ж ти дорівнюєш? Ну, на що ж ти множиш?
Я нашел, вот он, вот он. Я его нашел.
Де він? Де він?
Хрестик?
Так, ні,
Сам, нижней самой линии.
зробимо інакше.
Це хрестик, я видів його.
Вон он.
Ось так зробимо просто-напросто. Ось так. Ось так. О. Бачите, у нас розмір кімнати 5 метрів на 4 метри, а розмір килима 3 метри на 2 метри. Коли будете купувати собі килим в кімнату, вибирати з батьками, зверніть увагу, там завжди вказують розмір, довжину і ширину.
Это не...
От і ми з вами вказали довжину і ширину. Зрозуміли?
Так.
Так.
Так. Добре, ми з вами виконали завдання в повному обсязі. Дякую вам за плідну роботу. Тепер по матіфіку. Матіфік, матіфік, вправа про піратів.
Можна відключатися?
Ти матіфік зробила?
Сьогодні буду робити.
Добре.
Я ще зроблю його, так що до побачення.
До зустрічі. Якщо зробив, то до зустрічі. Зараз в мене завантажиться інтернет. Ігорьок, включай звук, щоб я тебе добре чула.
Ви можете потім на українське вернути?
Можу. А, ні, не можу, я ж його видалила. А що ти там не дописав?
Відвідали Хотин, побували в Хотині.
А, останнє слово сполучення?
Так.
Анна Олексіївна,
Угу.
у нас інтернет вирвало.
Угу.
Значить, світ виробили, да?
Та ні, а
Анна Олексіївна,
Так, Веронічка.
інтернету немає.
в мене зараз вимкнуть світло.
Ну, ми уроки зробили, тому відпочивайте вже. До зустрічі.
До зустрічі.
Кажу.
Так, я запис зупиню.